Пан Коцький. Пан Коцький В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: Що ти таке? А він каже Я пан коцький. Лисичка каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився Веде його лисичка до своєї хати та так уже йому годить, уловить дикурочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому пощо йти. Вовк каже. Я піду по м'яса, що було в борщ кинути. Дикий кабан каже А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан я теж не повороткий, вовк. Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичаної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його, а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися, ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він бачить, що на столі м'яса багато та й каже Мау, мау мау. А ті думають, от вражого батька-син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться. Та навтюки. Пан Панкоцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав гуп. Просто на вовка мало не роздавив сердешного, як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім розходились та й кажуть от який малий і тільки, тільки нас усіх не поїв. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.